Безкоштовний інсулін для пенсіонерів, хворих на діабет. Дізнайтеся, як отримати життєво необхідні ліки без зайвих витрат. Сьогодні розкажемо все, що потрібно для цього знати. Хто має право на безкоштовний або на інсулін з частковою компенсацією? Чи маєте ви право на оформлення інвалідності, маючи цукровий діабет, і до чого тут ТЦК? Як отримати рецепт від лікаря і де знайти потрібну аптеку? Що робити, якщо вам не надають рецепт на інсулін? І як безоплатно отримати довідник пільг для пенсіонерів, в якому ми зібрали всю інформацію про пільги, доплати та інші можливості для людей поважного віку в Україні. Ви дізнаєтеся, чому так важливі реєстри людей, хворих на діабет, і пацієнтів, що потребують інсулінотерапії. Також ми розповімо, як захистити свої права через безоплатну правничу допомогу. Обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб знати всі деталі. Тож вітаю вас! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. А почнемо з того, на що ви маєте право в цьому питанні. Безоплатно інсулін можуть отримати пенсіонери з діабетом певних категорій, але при цьому інсулін їм надається в різних формах випуску. Можуть отримати дорослі, що хворіють з дитинства, а також дехто з тих, в кого діагноз встановлено після 18 років. Ну і пенсіонери, в яких є особливі медичні показання, як от знижений зір. Важливо знати, що відшкодування вартості інсуліну здійснюється на рівні цін, затверджених Міністерством охорони здоров'я. Виписується рецепт на інсулін ендокринологом за місцем обліку. А тепер коротко поговоримо про право на інвалідність, якщо ви маєте цукровий діабет. Так, право ви маєте, але яку групу інвалідності і чи взагалі дадуть її вам, залежить від багатьох факторів. І так, ця інвалідність допоможе вашому родичу отримати відстрочку в ТЦК. Про це ми зняли окреме відео, посилання на нього буде ось тут. Далі ми поговоримо про процедуру отримання інсуліну, про реєстри і чи є інформація в них конфіденційною. Тож дивіться це відео до кінця, щоб усьому розібратися. Як же отримати інсулін? Пенсіонер має прийти до свого сімейного лікаря. Він виписує йому електронний рецепт. Рецепт, до речі, діє лише 30 днів з моменту його виписки. Відпуск інсуліну здійснюється лише в аптеках, які мають договір з Національною службою здоров'я України НСЗУ. Ви легко знайдете такі аптеки за наліпкою «Доступні ліки плюс інсуліни». Або дізнайтеся про них у контакт-центрі НСЗУ за номером 1677. А чи стикались ви з якимось проблемами при отриманні інсуліну?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, а також вкажіть ваші запитання. Ми уважно їх перечитаємо і надамо відповіді на найпоширеніші ситуації. Тому, щоб не пропустити, прямо зараз поставте це відео на паузу та підпишіться на наш канал. І ставте лайк цьому відео. Це мотивує нашу команду робити ще більше корисного для вас і для всіх людей поважного віку. Що ж робити, якщо вам не надають рецепт на інсулін? Звертайтеся до обласного або міського підрозділу Міністерства охорони здоров'я або залиште заяву на урядовій гарячій лінії за номером 1545. На жаль, права пенсіонерів дуже часто порушуються. У кінці відео ми розкажемо, як отримати безоплатну правничу допомогу, щоб відстояти справедливість. Тепер трохи про реєстри. Реєстр хворих на цукровий діабет створений для обліку та супроводження пацієнтів. Це допомагає формувати статистику та забезпечувати пацієнтів ліками. Інформація про пацієнта вноситься виключно лікарями за спеціальністю. З початку режиму воєнного стану в лютому 2022 року порядок дещо змінився. У відповідності з постановою Кабінету міністрів номер 260 від 12 березня 2022 року. Тоді інсулін для пацієнтів видавався безкоштовно і ніяка доплата не стягувалась. Однак 15 липня 2022 року набула чинності інша постанова Кабінету міністрів номер 780. Відповідно до неї уряд повернув процедуру відшкодування вартості інсулінотерапії. Тепер, чи буде це здійснюватися безоплатно, чи з частковою оплатою з пацієнта, залежить від категорії інсулінозалежності. Якщо ж ви не можете знайти інсулін в аптеці, або у вас просто не вистачає коштів його купити, пам'ятайте, що такі препарати надходили як гуманітарна допомога. З початку війни Україна отримала від виробників понад 1 мільйон доз інсуліну гуманітарної допомоги. Зверніться до свого лікаря або до пунктів видачі ліків, щоб дізнатися більше. Не забувайте регулярно звертатися до лікаря-ендокринолога, щоб отримати необхідну консультацію. Важливо знати свої права і вміти їх захищати. Тому, щоб кожен пенсіонер знав, які можливості, пільги, доплати йому зобов'язана надати держава, ми створили довідник пільг для пенсіонерів. Завантажити його ви можете безоплатно за посиланням в описі під цим відео. Якщо ж ви пенсіонер і ваша пенсія менша, ніж дві мінімальні, на 24 рік це складає менше, ніж 4722 гривні, а ваші права порушуються, звертайтеся до нас за телефоном, вказаним на екрані, ми надамо безоплатну правничу допомогу. Дякуємо, що додивилися до кінця.
Ставте лайк цьому відео, це ваша подяка за нашу роботу. А щоб надіслати цю інформацію іншим, натискайте на кнопку «Поділитися» під цим відео. Вони теж бажають знати про свої права. До зустрічі в нових відео на нашому каналі.